Шановні колеги, сьогодні представляю на ваш розгляд альтернативний законопроект до урядового про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цей законопроект розроблено з єдиною ключовою метою – це забезпечення належного фінансування сектору безпеки і оборони в умовах широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Йдеться не лише про покриття видатків, йдеться про реальні інструменти протидії, підтримку наших захисників та планування стійкості держави в умовах війни. Єдина принципова відмінність між нашим альтернативним і урядовим законопроектами – це обсяг резервного фонду бюджету. Уряд пропонує збільшення на вісімнадцять мільярдів гривень. Ми ж переконані, що цього недостатньо. Тому ми пропонуємо збільшити резервний фонд ще на вісім мільярдів. Навіщо це потрібно? По-перше, війна. Щодня удари по критичній інфраструктурі, загибель мирних жителів, виклики для енергетики, логістики, медицини. І лише резервний фонд дозволяє реагувати швидко, не чекаючи змін до бюджету чи погоджень у двох читаннях. По-друге, потреби оборони, енергетики, транспорту. Ми не маємо права допустити фінансування наших, зупинки фінансування наших сил оборони. Усе має бути оперативно: паливо, техніка, ремонти, евакуація. По-третє, стихійні лиха і катастрофи. Ми вже знаємо, що таке масштабні аварії, підтоплення, пожежі. Без гнучкого резерву ми не зможемо гарантувати швидке реагування та захист людей. І по-четверте, фінансова стабільність. Умови зовнішнього фінансування можуть змінитися будь-якої миті, і наша країна повинна мати фінансову подушку, аби не припинити критичні виплати.